Що стосується е, переселенців, позиція Центральної виборчої комісії полягає в тому, що для них має бути розроблений спрощений порядок тимчасової зміни місця голосування без зміни виборчої адреси. Такий самий, який дозволив проголосувати на позачергових виборах президента України шести тисячам е, осіб, виборців, переселених з території Криму і міста Севастополя. Достатньо для цей, для той категорії осіб було пред'явити лише паспорт з зареєстрованим місцем проживання в Криму або в Севастополі для того, щоб бути включеним до списку виборців на будь-якій зручній для конкретного виборця виборчій дільниці. Ми наполягаємо на тому, що такий самий порядок має бути застосований і до переселенців з Донецької і Луганської областей. Цим особам, на відміну від, скажімо, людей, які е, в межах України там з Черкас переїхали до Києва або е, в інших місцевостях хочуть голосувати, абсолютно немає потреби доводити необхідність тимчасової зміни місця голосування. Не треба подавати довідки про е, оренду житла, про постійне працевлаштування і так далі.
Пакет.
Достатньо просто пред'явити паспорт і показати, що у мене місце е, проживання зареєстровано в Донецькій, Луганській області. Абсолютно зрозуміло, що з об'єктивних причин людина була змушена залишити місце свого постійного проживання, і абсолютно зрозуміло, що його конституційне право взяти участь у виборах народних депутатів, обирати владу має бути забезпечено державою.
Але це не в день голосування робиться, це робиться завчасно.
Безумовно, таким людям необхідно буде звертатись до відділів ведення державного реєстру виборців або до дільничних виборчих комісій не пізніше, ніж за п'ять днів до дня голосування.